Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. Перед цим вийшло відео «Міста України», частина перша. Там список міст починається із Запоріжжя. Кому цікаво, можете зайти на мій канал і подивитися, пошукати. Ми починаємо зараз в другій частині із міста Дніпро. Отак, світло трошки. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро з шостого по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам. Що чекає місто Дніпро? шостого вересня місто Дніпро. Що вас чекає? сьомого вересня місто Дніпро. Що чекає місто Дніпро сьомого? восьмого вересня місто Дніпро. Що вас чекає? дев'яте вересня місто Дніпро. Та десяте вересня місто Дніпро. Що вас чекає? А, кожного разу нагадую, зараз повторю, міст, е, числа, дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус один-два дні. <clears throat> шостого вересня місто Дніпро. Карта сила. Ну, сила. Зараз подивимося, що це за сила. Куди це? Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Ви знаєте, мені кажуть карти, що тут може бути посилення обстрілів в сторону Дніпра, Дніпропетровської області. Є загроза окраїн, окраїни передмістя правого берега міста Дніпро. сьоме вересня місто Дніпро. сьоме вересня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Тут, кажуть, для області є загроза, для самого міста карти не показали. Для області, для району, на жаль, може бути. восьме вересня. <clears throat> Імператриця перевернута, мені це не подобається. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, тут показують, що, ну, зараз карти показують, що для лівого берега там може бути робота П П О або якісь оце уламки, щось там таке. Ну, це від П П О, мабуть. Для багатоповерхових будинків на лівій, в лівій частині вашого міста. Лівий, правий. От зараз мені показали карти для лівобережної сторони, там може бути щось неприємне. М'яко кажучи, дев'яте. дев'яте вересня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, місто Дніпро. Ну, приліту до вас дев'ятого карти не показали саме в ваше місто. десяте вересня. А тут уже, дивіться, а, башта, хоч вона й перевернута, але це про те, що може бути прильот. Можливо, промажуть, можливо, десь там не розірветься чи щось таке. Ну, ну, тут щось, але все одно башта є. Тепер дивимося конкретно, для якого району це небезпека. Е, берега. Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Мені показують для правого берега. Правобережна сторона, тут щось там може впасти, не, не, не розірватися, не взірватися. Ну, в общем, таке. Будьте обережні. Далі йдемо Нікополь. Героїчний Нікополь з шостого по десяте вересня. Що вас чекає? По наводки, якось там вночі. Що цей, що цей наводчик? Із північно-західної сторони вам кажуть, є загроза. А там щось окраїни, можливо, район, якось північ і захід. А там, кажуть, щось буде з тої сторони, може бути прильот. А півдні на підльоті, район десь там. Будьте обережні.
Марганець з шостого по десяте вересня. Героїчний Марганець. з шостого по десяте вересня. Що чекає місто Марганець? з шостого по десяте. з шостого по десяте вересня місто Марганець. Так. Тут є загроза на півдні. Південь, тут, кажуть, можуть бути пошкоджені будинки на південній частині. Якось, кажуть, з двох напрямків може прилетіти якась одна, щось одне. Летить, а друге летить далі, а одне щось на південь упаде. Чи його збиватимуть, там, ну щось там є таке. Небезпеку показали карти. Будьте обережні. Місто Самар Дніпропетровської області з шостого по десяте. Чи буде до вас приліт у місто Самар? Загроза з півдня є для Самару. Ну, прильоту вам карти не показують, бачите, тут отак. По області, по району так, а в самий Самар ні. Ну, дуже близько, з південного напрямку, там може бути по району, передмістя, там може бути е, небезпека і прильот. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Кам'янське, з шостого по десяте вересня. У Кам'янське чи буде приліт? У саме Кам'янське. з шостого по десяте вересня. Так. Кам'янське може бути, дивіться, в центрі. Буде летіти з північного заходу, летить і десь упаде, от якось центр показують, і схід. Кам'янське, на жаль. А карти говорять, що може бути приліт. Чогось два штуки. Разно, якогось разного виду. Одне як типа ракета, а друге щось якесь, не знаю, що це таке. Шахед, ну, щось коротеньке, якесь кругленьке, отак. Ну, я не Господь Бог, тому один, віримо нашим воїнам, захисникам і куполимося. Дай Бог, щоб все було добре.
Павлоград, з шостого по десяте вересня. Місто Павлоград. Чи Павлоград, самий Павлоград, буде приліт? Північніше вас буде прилітати. Ракета якось буде летіти, можливо, над північною частиною міста пролетить щось, якась літаючий вибуховий пристрій. Буде летіти, але вибуху тут карти прильоту в Павлоград. Саме в Павлоград карти не показують. Ну, кажуть, якось на півдні щось передмістя тут може бути. Схід, також неспокійна картина по картам. Ну, тут от конкретно якось летітиме через північ е, переліт, і полетить далі. Вище. Вище північ, полетить на північний захід. Через вас буде пролітати. Ой, дай Бог, щоб все було добре. Кривий Ріг, з шостого по десяте вересня. Місто Кривий Ріг. Дивіться, що вам іде? Відразу йде вам башта. Хоч вона й перевернута, але від цього мало полегшення. Так, Кривий Ріг. Дивіться, північ, захід. Відразу вам поки північний захід, там може бути прильот. Тут більше не показую. Тобто північ і захід, північний захід. Отут може бути башта, вона перевернута, це вже, ну, трошки полегшення є, але все-таки вона є, башта. Будьте уважні. Місто Верхівцево, з шостого по десяте вересня. Місто Верхівцево. з шостого по десяте вересня місто Верхівцево. Верхівцево, схід. Східна сторона Верхівцева, тут, кажуть, може бути прильот. Ракета вниз. Направлена схід і південь. Є загроза схід і південь. Для Верхівцева окраїни, передмістя тут є, на жаль.
П'ятихатки, шостого по десяте вересня. Місто П'ятихатки, шостого по десяте вересня, місто П'ятихатки. шостого по десяте вересня, місто П'ятихатки. На півдні, південний район, можливо, села, там якісь населені пункти південніше вас знаходяться, південний схід. Там, кажуть, може бути приліт. Але це не в самій П'ятихатки. В самій П'ятихатки карти не показали. По району так. Будьте обережні. Вільногірськ, шостого по десяте вересня. Всі пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. шостого по десяте Вільногірськ. Так, шостого по десяте Вільногірськ. Робота П П О десь на пів... північніше вашого міста. Там щось збиватимуть, загроза від уламків. Північ і захід. Північний захід, північ. Отам, кажуть, щось буде працювати П П О. Це Вільногірськ. Вам такий прогноз. Будьте обережні. Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів шостого по десяте, по десяте вересня? Підгородне. У саме Підгородне. Чи буде приліт? На сході вашого міста, можливо, це передмістя, там буде працювати П П О. Загроза від уламків, від вибухової хвилі. А, жителям, які живуть на окраїні. Жовті води, шостого по десяте вересня. Місто Жовті Води, шостого по десяте вересня. Місто Жовті Води.
Не бачу Жовті Води, слава Богу, прильоту. Карти не показали. Місто Синельниково, з шостого по десяте вересня. Місто Синельниково. з шостого по десяте вересня, місто Синельниково. На півночі вашого міста, північний схід, там буде працювати П П О. Далі спускаємося вниз. Синельниково. І південь тут щось збиватимуть. На півдні щось збиватимуть. Робота П П О. Тут, кажуть, на півдні може постраждати можуть якась цивільна автівка від збиття, від уламків. Е, ну, там от цивільна автівка, там, де люди їдуть, звичайні от сім'я. На півдні і на півночі буде працювати П П О. Північний схід. Будьте уважні. Шахтарське. Місто Шахтарське, з шостого по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. з шостого по десяте місто Шахтарське. Місто Шахтарське, з шостого по десяте вересня. Так, Шахтарське. Оце що тут не нравиться мені ця карта. А на півночі, північна сторона, там буде працювати передмістя півночі, там е, може працювати П П О. Уламки. Е, ну, є тут. Ну, кажуть, може бути поранення когось, людей. На жаль, от саме живої людини. Не об'єктів, а от якось людей. Карти показали. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Одеса, з шостого по десяте вересня, місто Одеса. з шостого по десяте вересня, місто Одеса. з шостого по десяте вересня, місто Одеса.
Дивіться, лодка перевернулась. Ну, тобто це південна, південний схід, отам щось, кажуть, може бути. Бачите, шість штук влетіло тут. Бачите, летить ракета, щось збиватимуть. На південному сході в Одесі. Тут, кажуть, уламки буде сипатися на, на дорогу, на проїжджу частину, на транспорт. Тут щось може бути, на жаль. Карти показують південь і схід. Південний схід. Для Одеси є небезпека на ці п'ять днів. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв, шостого по десяте вересня. У Миколаїв. У самий Миколаїв чи буде приліт? У самий Миколаїв. На сході південь і схід. Південь і схід. Отам щось гепне. Бачите, не втримались і тут падає на голову людям. А тут людина різко пробудилася. Схід і південь. Миколаїв, окраїни, можливо, це район, передмістя. Ну, от карти показали саме для цього напрямку. Будьте обережні. Очаків, місто Очаків Миколаївської області. Що чекає у місто Очаків? В плані війни, обстрілів і небезпеки шостого по десяте вересня для Очакова. Очаків може бути приліт. Дивіться, вам трійка мечів в центр розкладу, і поруч е, імператор перевернувся, тобто це порушення стабільності, може бути влучання в якусь е, споруду таку державну, військову, ну щось тут є. Е, тому, на жаль, може бути приліт ось. Це, можливо, це на заході ближче до центру, або центр ближче до заходу. Ну, якось отак воно. Є небезпека. Пожежа там буде, але її швидко загасять. Місто Рівне, з шостого по десяте вересня. Місто Рівне, з шостого по десяте вересня. Чи буде у Рівне приліт? Не забувайте писати коментарі, з якого міста ви мене дивитесь. з шостого по десяте вересня, місто Рівне. Вам, на жаль, карти показують приліт. В центр розкладу випала карта Башта. І вона говорить, кажуть, на півночі щось тут і П П О буде працювати, але щось і, і попаде. Іде і влучання. Північ і центр. На жаль, така карта. Що є, то я вам говорю.
Заключне в цьому розкладі, в цьому прогнозі, частині, це в нас Чернівці. Місто Чернівці з шостого по десяте вересня. У Чернівці. шостого по десяте вересня. Чи буде у самій Чернівці приліт? У самій Чернівці я не бачу приліта, карти не показують. У самій Чернівці карти не показують. Десь, кажуть, на сході, східні, східніше Чернівців, там щось будуть, можливо, збивати, там, можливо, в східній частині області вашої. Але в самій Чернівці прильоту немає, не показують. Дивіться, по області можуть бути. От, летить вниз гостряком. Тому куполимося, читаємо богородичні сни. Дуже ефективні от при прильотах, при оцих військових подіях. <clears throat> двадцятий, сімдесят сьомий. <clears throat> Читаємо Псалом дев'яносто. Також читаємо Псалом сто вісім, там захист від нападаючого ворога. І уявляйте купол. Купол над <clears throat> своїм будинком, над своїм майном своїм і над своїми рідними, близькими, і над собою. <clears throat> Якщо вас хтось служить, то на воїна старайтеся наслати, уявити, що він в тумані, що його не видно, він як невидимка. Це на нього, це від ворога буде захист, тобто як десь як хтось буде проходити, от ворог, а він лежить десь там в кущах чи в, у, в окопі, то ворог його не, не замічає. Він стає не, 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 ну, невидимка. Це можна не тільки військовим, це можна і звичайній людині, от самому навіть на себе напустити цей туман, отак уявити, що ти, туман просто димка. Або ви за якогось рідного переживаєте, також на нього, що ви, якщо ви хочете, щоб його не, не зловили, не спіймали, там, тобто напускайте на нього дим, не, не дим, а туман. Туман. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся за індивідуальними прогнозами. Всіх в порядку черги е, приймаю і відповідаю на різні ваші запитання на будь-яку тему. Абсолютно будь-яку тему. Про тварин, про, про здоров'я, про відносини, про гроші, про переїзди, про продажі, покупки, роботи, ну все, от все, абсолютно все. Діагностику роблю порчі, чи є, чи нема, зглази, завісті, це я все бачу.
Дякую за те, що слухали мене, дивились мене. Віримо в нашу перемогу, не падаємо духом, не відчаємося, не зневірюємося. Допомагаємо, хто як може, чим може, нашим захисникам. Україна перемогла. Все є і буде Україна. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Всім бажаю.